Влітку він подарував школам Бердичівщини шістдесят п'ять комп'ютерів. І ось керівництво району влаштувало урочистий прийом, аби подякувати за щедрий подарунок. Французький бізнесмен Бертран Кост, дізнавшись про проблеми з оргтехнікою, думав недовго. Вже незабаром колективи навчальних закладів раділи новеньким системним блокам і моніторам. Бердичівщина має чимало проблем, але й похвалитися їй є чим, відзначив у вітальному слові голова райдержадміністрації Володимир Збаражський.
У нас є гарні природні багатства, у нас є музеї, у нас є собор, який об'єднав їхнього земляка з нашою землячкою, це Оноре де Бальзак і Евеліна Ганська.
Комп'ютери для шкіл – то лише перший крок до більш тривалих відносин з Бердичівщиною, переконаний гість із Франції. У планах пана Коста увійти до числа надійних інвесторів району. Хорошим другом для нього він вже став.
To be in the place where Balzac was married is very warm to my heart because it,
Его очень волнует тот факт, что здесь был его соотечественник и здесь он женился.
it was a time that my family was already doing business uh, in Russia, and we were trading with the Tsar and the court of the Tsar.
Это было примерно в те времена его семья, которая ходит тоже корнями очень далеко в глубокие времена, начинала свое сотрудничество еще с царем.
And I'm very happy to go to the church to see where the French and Ukrainian heart warm together, and I hope it will happen many more times in the future.
И тем более интересно и волнующе побывать в месте, где два сердца, украинский и украинский, и французский, воссоединились. И я надеюсь, что эта традиция будет сохраняться, и мы еще увидим много таких подобных случаев.